Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і спробую пояснити коротко, до чого були ці заяви Владимира Путіна, російського диктатора, на такому собі клубі «Валдай». І насправді всі ці його заяви, вони пояснюють те, що робить Російська Федерація зараз на території Європейського Союзу, а саме, як ми бачимо, кілька тижнів вони намагаються залякати Європу і змусити наших західних партнерів не допомагати Україні зброєю, грошима, всім, чим тільки можна, і розкачати настрої саме внутрішні різних європейських країн, що, мовляв, а чого ми будемо там патріоти давати Україні, давайте краще їх лишимо самі, тому що у нас же ж там літають уже дрони над нашими аеропортами чи над урядовими кварталами. Для чого це Російській Федерації? Ну, найперше, ще дивіться, коли ми входили в ці переговори, які поки взагалі, ну, якби не принесли ніяких результатів, мирні я маю на увазі, то тоді Україна йшла на них не одна, а в кампанії із Європейським Союзом. І зараз Російська Федерація намагається розшатати оцю таку єдність, яка все-таки є, і відірвати Європейський Союз від України. Для того, щоб умовно там в майбутньому домовлялися про якісь умови цього перемир'я саме Росія, Сполучені Штати Америки і там була Україна. Україна, яка не матиме підтримки у вигляді наших європейських партнерів. Ну і знаєте, це ідеологічно дуже добре для Путіна, тому що таким чином він розриває зв'язку Європа-Україна і показує, що, а дивіться, а Україна взагалі-то і не Європа. І взагалі, що це ми будемо, для чого вам взагалі тягнути жили за ту Україну? І тому, дивіться, абсолютно логічними є вилазки на публіку про російського такого товариша, по суті, таку п'яту колону на території Європи, як Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який каже, що дивіться, якщо там Україна колись буде в Європейському Союзі, то ми не хочемо, як Угорщина, бути з Україною. Тобто оце таке сіяння ворожих таких настроїв до України вже всередині Європейського Союзу. Ну і дивіться, що ще прагне Російська Федерація. Їй дуже важливо, щоб переговори проходили саме в такому форматі із Сполученими Штатами Америки, щоб там посадили якось Україну домовлятися, тому що Росія дуже прагне хоча б часткової відміни санкцій, і тут їй дуже потрібен якраз Європейський Союз. Чому так? Тому що у них був фонд національного добробуту, але левова частина грошей із нього пішла вже на те, щоб забезпечувати щоденні потреби саме російсько-української війни. Ну, а виручка із їхніх вуглеводнів, вона бажає бути кращою. І знаєте, коли ми там бачимо, настільки добрими є удари українських дронів по різноманітних російських НПЗ, це саме те слабке місце, в яке ми мали б бити набагато раніше. Я обожнюю передивлятися відео обичних простих росіян, де вони бідкаються, як тяжко купити бензин в країні, яка взагалі-то називала себе такою газовою і бензиновою такою колонкою. Тому, дивіться, пройдемося по дуже важливих заявах, які спрямовані саме на те, щоб залякати Європу. Отже, перше, Путін там сказав, що я уважно стежу за мілітаризацією Європи, я уважно слухаю заяви Німеччини про те, що от наша армія німецька, в сенсі, має бути найпотужнішою у Європі. Насправді, да, Путін дуже уважно це слухає, тому що Німеччина – це головна економіка Європи. І, знаєте, коли вже Німеччина, яка там була дуже розманіжена, демілітаризована, де там прививали цей пацифізм із кінця Другої світової війни, якщо вже вони перезбирають свою армію і все більш такі роблять мілітаристські заяви, то Путіна це має насторожити. Але що, значить, там Путін обіцяє, що буде, значить, така реакція, і вона не змусить Європу довго чекати. Ну, я вам скажу, що дуже добре, що німецький виборець на цих крайніх виборах, які у них пройшли, не зовсім повівся на популізм і все-таки там прийшли до влади ХДС, ХСС, і навіть ці соціал-демократи отримали там представництво і зібралися в цю свою коаліцію. І дуже добре, що міністром оборони лишається така людина, як Борис Пісторіус, який там абсолютно все обрахував, перерахував, зараз намагається перезапустити Бундесвер, і навіть вже дуже масовано з'явилася реклама. Саме вступайте у Бундесвер на всіх німецьких зупинках. Дякую всім, хто присилає фотографії з Німеччини. І от що цікаво, коли був цей Варшавський безпековий форум днями, там одним із спікерів був якраз Борис Пісторіус, і він сказав, що дивіться, я знаю, що Путін, я бачу, да, що Путін не хоче ніякого припинення вогню, він хоче воювати далі. А отже, найкраща гарантія безпеки – це те, коли ми будемо допомагати українській армії, давати гроші, давати зброю і допомагати українським військовим. Ну, Путін на Валдаї що ще розповідав для того, щоб розбити цю єдність? Він заявляв, що Росія взагалі ніколи в житті не ініціювала військове протистояння. Далі цинічно заявив, що Росія дуже і дуже переймається українською трагедією. Да, дуже переймається. І ще цинічно заявив, що це от є спільний такий біль для українців і росіян. Ну і традиційно він зманіпулював історичним контекстом, сказав, що от, дивіться, війна б ця і не почалась, Але треба було це усунути, ці першопричини, і ми знаємо ці першопричини. Хто забув, нагадаю. Першопричинами Російська Федерація вважає те, що хоче нав'язати нам російську мову, хоче нав'язати нам російську церкву. Це два таких дуже важливих щупальця русского міра, і ще й покарати нас за євроінтеграційні прагнення, за те, що ми хотіли вступити саме в НАТО в першу чергу, ну і до Європейського Союзу теж. Але тут є такий дуже важливий нюанс. Знаєте, оці аргументи, вони дуже добре працювали під час першої фази російсько-української війни, коли, по суті, тодішні лідери, як Саркозі, Оланд, Меркель та інші, взагалі не бачили жодної різниці між українцями і росіянами і вважали, що у нас тут маленький такий регіональний конфлікт, внутрішній, з ополченцями якимось на Донбасі, і взагалі самі там порішаємо, Європа не має в це втручатися. Європа просто тоді хотіла торгувати із Путіним саме дешевим російським газом. Наскільки він зараз працює? Працює уже гірше, тому що Європа починає нарешті розуміти, да, вже на четвертому році повномасштабного вторгнення, про те, що, виявляється, Російська Федерація не така біла і пушиста, як себе видавала багато років поспіль. Ну і далі, що дуже важливо було почути саме західникам, там були звинувачення, що через розгуляю цих, значить, глобалістів, екстремістів, Україна вирішила оце рухатись до Заходу, і таким чином ми змушені були її рятувати саме цим військовим вторгненням. Дуже цинічно. Ну і та цитата, яка зацікавила в тому числі українських громадян, звучала так. Там Путін намагався прокоментувати ситуацію на ЗАЕС. Як ми знаємо, ЗАЕС зараз Російська Федерація прагне підключити до своїх електромереж. Детальніше ви можете подивитися, у мене тут є розбір із Ольгою Кошарною, і обов'язково ми ще додамо, в понеділок розберемо інші аспекти цієї історії, вже орієнтуючись на заяви Путіна і не тільки. Так от, що там Путін сказав? Ми ж там знаємо, що на території от підконтрольній України є працюючі атомні електростанції, ми ж теж можемо бити, ми ж теж можемо, значить, асиметричні відповіді. Ну тут, дивіться, є така штука. З самого початку повномасштабного вторгнення, відколи Російська Федерація намагається влаштувати нам блекаути, вона постійно чинить удари по наших енергомережах, в тому числі по тих мережах, які ведуть від атомних електростанцій до міст. Це був їх план, як влаштувати, наприклад, для таких великих міст, як той же Київ, блекаути. Настільки воно у них вдало виходить, дивіться, Був критичний у той момент, реально пізня осінь 2022 року, коли Російська Федерація абсолютно знала, що де вона знаходиться, у неї були плани і карти всієї нашої електромережі. Наскільки я знаю, зараз ситуація легше, тому да, це намагання залякати в тому числі внутрішній ринок українців, що от ми вам тут повибиваємо, і ви будете сидіти без світла, і влаштуємо вам тут ядерний армагеддон. Тому, дивіться, я рада, що у нас нарешті наші високопосадовці почали нарешті пояснювати Заходу, як воно, чому не варто, щоб Російська Федерація таки під'єднала до себе ЗАЕС. І тут мушу відзначити дуже непогану роботу Андрія Сибіги, чиї заяви досить і досить адекватні. Але, знову ж таки, хотілося, щоб в цю тему активніше підключався наш український президент Володимир Зеленський, тому що це людина, яка має право і повноваження говорити такі речі на загал, говорити із своїми колегами на Заході. І наскільки ця тема влучна, дивіться, ядерний удар і намагання там залякати якимсь атомом, воно у риториці Путіна завжди присутнє. Давайте згадаємо момент, коли у них реально вдалося це продавити. Це була осінь 2022 року, коли Російська Федерація дуже і дуже залякала адміністрацію Джозефа Байдена, сказала, що ми там вам ядерний удар влаштуємо. От, ви там не давайте так зброї і допомоги Україні, як могли би. І це реально повпливало на хід нашої війни, на жаль. От тоді це було, це треба чесно визнавати. Але, от дивіться, там, що цікаво, Путін намагався влаштувати полеміку таку заочну з Дональдом Трампом. По-перше, йому явно не сподобалося те, що Дональд Трамп заявив, що Росія є таким паперовим тигром. І Путін сказав, ну от якщо ми паперовий тигр, то що уявляє там ваше НАТО? Ідіть і розберіться з цим паперовим тигром. Але сваритися із Дональдом Трампом він явно не хоче. Він хоче зберегти хоча б такі хиткі дуже стосунки, які є між Сполученими Штатами і Росією, тому що там в наступній цитаті він же сказав, от правильно там Дональд Трамп говорить, що якби оце він був при владі, то ніякої б війни не почалось. Це був такий комплімент, щоб якось зладити те, що він оце наговорив. Але в той же час, дивіться, там були дуже такі цікаві цитати про те, що демонструє, який же Путін насправді ображений Заходом, і оця російсько-українська війна – це така помста Заходу за те, що Росію ніколи не сприймали на рівних правах. Так він згадав один дуже цікавий епізод, як Росія в різних формах намагалася там двічі вступити в НАТО, спочатку як СРСР, В 1954 році, а далі уже як Російська Федерація у 2000-му, але тоді, коли він це вперше озвучив тодішньому президенту США Біллу Клінтону, ну, той посміявся, і далі прохання Російської Федерації ніхто не слухав. Ну і знаєте, всі забули, а Путін же ж не забув. Путін не забув, що його не пустили до НАТО. Тому яке загальне враження справляє нинішній Путін на Валдаї? Однозначно видно, що це не той, оце, знаєте, голий ковбой із торсом на коні, на стерхові, ще там, де, який дуже так вміло і грамотно продавав себе багато років саме Заходу, як такого унікального лідеру з унікальним поглядом на цей світ. Чим ближче до нового акту перемовин зі Сполученими Штатами Америки, тим ясно, що активніше Путін намагатиметься, по-перше, лізти на фронті, зокрема там на Донбаському напрямку, і якраз страхати наших західних союзників, особливо тих наших західних союзників у Європі, які завжди були з Україною, які завжди найактивнішу участь беруть у наших оборонних всяких історіях і закупівлях зброї для нас. Тому не випадково, що зараз всі ці дронові нальоти на країни Балтії, на Данію, Польщу там страхають як країну, яка перекриває от частину дуже важливої нашої військової інфраструктури, тому воно далі продовжиться. І тут саме президент України має дуже активно розмовляти з лідерами цих країн і переконувати лишатися з Україною попри все, і звертатися напряму до суспільства, щоб оці всі суспільства, да, оцих обивателів не тиснули на свої уряди з вимогою не передавайте зайвий патріот Україні, тому що нам більше надо. Нам більше надо, тому що нам треба Копенгаген, да, рятувати від російських значить, дронів. Але я що я вам скажу, що якби цього виступу Путіна на Валдаї не було, його варто було придумати. Чому? Тому що так нарешті розбиваються міфи про Росію, про Путіна, про унікальну таку руську націю з унікальною душою. Я дуже щиро сподіваюся, що тим західним лідерам, які раніше любили танцювати з Путіном, випивати з Путіном, їсти кав'яр чорний із Путіном, стало трошки соромно. Через те, що вони виростили такого монстра, який тепер погрожує їм. Тому, друзі, що ще значить для нас? На жаль, ми маємо справу з божевільним дідом, і да, я сподіваюся, що до 150 років він не доживе, там явно запас здоров'я вже не такий, навіть з рівнем такої медичної підтримки, яку він має, і з доступом до всіх можливих ресурсів наукових і медичних. Але однозначно, що ця падлюка перед смертю добряче поп'є нам кров. Тому бережіть себе, бережіть свої нерви, тому що ми ще маємо підняти келихи, коли це падло помре і будуть його похорони біля Кремлівської стіни. Всім дякую за увагу.